В Сполучених Штатах Америки надзвичайно негативно зображають чинну владу в Україні. Дуже багато стьобу, дуже багато жартів, дуже багато таких цинічних і жорстких стендапів. Я їх не ставлю, хоча я завів ресурс Wix, можете підписатись, є в описі каналу. І дійсно в цій мережі дуже багато чого такого ми бачимо злого гумору. Я сподіваюся, що наші очільники, багато з яких, власне, і вийшли з такої сфери і мали тривалу кар'єру політичної сатири, зараз не будуть ображатися, а сприймуть це так, як вони вкладали в свої жарти, коли жартували там в бік Порошенка, Януковича, Ющенка, Тимошенко, Ляшка і так далі. От сьогодні така історія, що жартують в їх бік. Причому жорстко жартують. І не по-дєцьки. Ну, ще раз повторюю, що я сподіваюся, що люди, які в політичній сатирі і на політичній сатирі зробили собі політичну кар'єру, вони правильно сприймуть всі ці меседжі як щось таке, що закликає до дій. Адже політична сатира, вона завжди викриває якісь негативні тенденції, які потрібно знімати в суспільстві. Це не прямі образи, як ми звикли, у нас дуже багато хамства, на жаль, в країні. Це от саме в больові точки. Я щось буду уривками, але не так, як це насправді подається. Бо мені, як громадянину моєї країни, вкрай неприємно, коли такий образ України формується. І завтра вони забудуть, хто там біля влади. Вони знають Зеленського, але вони не знають нікого нижче там. Отих людей, які, власне, і формують такий сьогодні образ. На жаль. Але вони запам'ятають, що це Україна. І мене, як громадянина, будуть зустрічати, виходячи і з таких жартів також. Тому що ми обрали, вони завжди можуть спитати, ну ви ж, це ж ваші. Ну, тому отака історія. Підписуйтесь на канал, щоб потім сказати, не казати, що я все знав, тільки я мовчав і дивився тихенько марафон. І тримав дулю в кишені. X в описі каналу, Телеграм там також. Буду вдячний за підписку. Бережіть себе.